Так, подивимося, скільки в мене підписників. Сім? Ну, нормальненько. Ха-ха, в тебе сім підписників, а в мене 3000. Чого ти мене ображаєш? Сашіно припердучіно. То тому що ти не Зара. Ха-ха-ха. Ну ось. Сашіно припердіно мене ще ображає. Поїду в мою базу і зламаю там спагетті. Так, ось я вже приїхав. Пора ламати спагетті. Я вже ламаю спагетті. О, привіт! Я твій новий підписник. Я вже підписаний на тебе. Ого, класненько. А, <laughs> в тебе вже новий друг, бідний. Ти чого його пристав до нього? Я зараз тебе б'ю. Дякую, підписник. Ну, я пішов.